Слава Україні!
Героям слава!
Як там справи?
Слава Україні! Держимося, тримаємося, хлопці. Дякую, що прийшли і допомагаєте.
Разом з колишніми колегами, а нині товаришами-ветеранами, Вадим Гаврильченко повернувся туди, де працював до пенсії. Потім виїхав за кордон та з початком війни тиждень тому повернувся в Черкаси.
Ну, ви знаєте, я тут півжитті своє оставив, ну а як? По-любому, ну, а хто крім нас? Ну, по-другому ніяк не може бути.
Сучасному оснащенню чоловіки радіють, роздивляються та згадують, яким користувались колись вони.
А тоді треба було хоча б фактично два чоловіка, щоб хоча б да, розтягнути це все підключити.
Ну да, розтягувати все. Станцію підключати же.
Да.
А що це за інструмент взагалі?
Ну, а тепер все. Рятувальний інструмент. Це може таки використовувалося на Д Т П.
Рятувальні машини теж всі нові, говорить Вадим Гаврильченко, та каже, знає їх як свої п'ять пальців.
Це ж обичні пожежні машини, у нас був восьмитонник, був, у нас був аеродромник, коли я уходив. А це тепер нові такі самі машини, такі самі цистерни, які у нас були. Це теж п'ятитонники, це восьмитонник.
Ветеран-рятувальник Олексій Каліушко в газодимозахисній службі пропрацював двадцять п'ять років. Показує апарат, який вдягають на себе рятувальники, коли входять до приміщень без доступу повітря. На них кріпляться балони з киснем.
Після виконання роботи здаються вони сюди на базу для обслуговування і закачки.
Його завданням є стежити за станом балонів та вчасно їх наповнювати. Цим чоловік займався й до виходу на пенсію. Повернувся на місце роботи Олексій Каліушко, прочитавши оголошення в соцмережі.
В Фейсбуці прочитав звернення служби Д С Н С Черкаської до ветеранів і відреагував, і прийшов на роботу.
Ми зробили оголошення в соціальній мережі, створили такий штаб. Пенсіонери відгукнулися, дзвонили до цього штабу, тобто ветеранську організацію, збирали списки, і ми створили резерв. І за потреби будемо залучати їх до несення служби.
Направляють ветеранів на їх попередні місця роботи, аби максимально швидко адаптувати людей до роботи, пояснює речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова.
У нас зараз в резерві більше тридцяти людей, які готові допомагати нашим хлопцям нести чергування, виконувати функції Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це по області вони проходитимуть службу там, де вони служили раніше, тобто за місцем, де вони знають район виїзду, де їх знають, тобто де вони працювали раніше, туди вони і повернуться за потреби.
Нині основний склад управління Держслужби Черкащини залишається на місцях.
Поки що наші рятувальники залишаються в Черкаській області, але за потреби будуть залучені у складі зведених загонів, де вони, де їх допомога знадобиться, звичайно.